Акумуляторна ланцюгова пила ProCraft P K A сорок Li – компактний мобільний інструмент для побутового використання з робочою потужністю дві тисячі шістсот ват. Легка і потужна пила призначена для обрізки гілок і спилювання дерев на присадибній ділянці, а також для нарізки дров та інших розпилювальних робіт в домашньому господарстві. Технічні особливості моделі. Велика ємність батареї чотири ампери на годину дозволяє виконати великий обсяг роботи без підзарядки. Акумулятор обладнаний індикатором рівня заряду. Функція автоматичного змащення ланцюга збільшує термін служби пристрою. Натяжка ланцюга здійснюється без використання ключа. Модель обладнана повільним пуском. Дана модель ланцюгової пили підходить для роботи в польових умовах, коли немає можливості підключитися до електромережі. На відміну від бензопил, електропила працює дуже тихо і плавно, без різких ривків в момент старту. Її вага становить всього п'ять і шість кілограмів. Вбудований контролер на батареї захищає пристрій від перегріву в момент перевантажень. Високий ресурс комплектуючих деталей, незалежність від джерел живлення і простота управління роблять пилу ProCraft P K A сорок Li вдалим придбанням для господарства. Навіть для дівчини користуватися цією пилою легко. Vikar – ваш партнер будівництва.